Я не знаю жодної людини, яка досягає крутих результатів і яка не використовує цей метод. Але я точно впевнений, що ті, хто не знають про цей метод, вони не досягають своїх цілей та своїх бажань. Привіт! Я радий бачити тебе на цьому відео, і в цьому відео я поділюся з тобою одним з фундаментальних інструментів. На мою думку, з цього інструменту починається шлях кожної людини, яка хоче досягати крутих результатів, яка хоче реалізовувати свої цілі, яка хоче втілювати свої бажання. І я впевнений, що ти одна з таких людей. Я впевнений, що ти хочеш досягнути крутого результату, тому дивись це відео до кінця і забирай цей інструмент собі. Що ж це за інструмент такий, да? Це інструмент 100 бажань та цілей. Я впевнений, що ти вже колись чув про цей інструмент, тому що він не є новим, але я точно знаю, що багато хто з нас нехтує цим інструментом, бо він здається дуже простим і здається фігня. Але насправді на своєму досвіді, на досвіді спілкування з великими підприємцями, я побачив закономірність, що ті, хто роблять круті результати, купують машини, подорожують постійно, роблять дорогі подарунки, в них є цей інструмент, вони ним користуються. Тому не нехтуй цим інструментом. Давай поговоримо більш детально, в чому сенс. В чому сенс цього інструменту, так? 100 бажань та цілей – це як твоя карта, по якій ти будеш плити по своєму життю. Ти будеш ніби моряк, який пливе на кораблі і в якого є чіткий маяк, куди пливе його корабель. Ти капітан свого корабля, і тільки ти обираєш ті маяки, ті цілі, ті острови, куди припливе твій корабель. І саме цей інструмент – це буде твоя дорожня карта по життю, куди ти будеш пливти. І я точно знаю, що від того, наскільки якісно ти виконаєш цей інструмент, буде залежати і рівень твого життя, і яскравість твого життя, і те, наскільки ти будеш задоволений своїм життям, впевненість в собі, також вона походить від цього інструменту. Тому що все, яскравість нашого життя, емоції, наповнення, все це відбувається, коли ми закриваємо наші бажання і цілі, коли ми досягаємо якихось конкретних цілей. І тут ти зможеш сформувати свої конкретні цілі та бажання. Дивись, в чому сенс цього інструменту? Твоя задача буде сісти і виписати 100 бажань з детальним описом та важливо прописати ціну досягнення цього бажання. Тому що ми живемо з тобою в матеріальному світі, і 95%, мабуть, бажань та цілей, які ми перед собою ставимо, їх можна придбати. Ну, точніше, не придбати, а вони коштують якихось грошей. Хочеш здорове тіло, потрібно ходити там постійно на обстеження, приймати якісь вітаміни, В цього є вартість. Хочеш мати підтягнуте тіло, ходиш до спортзалу, оплачуєш роботу з тренером, це також коштує грошей. Хочеш мати емоції яскраві, подорожувати, це також коштує грошей. Хочеш порадувати батьків або близьких тобі друзів, людей, там, дівчину, хлопця, чоловіка, дружину, це все також коштує грошей. І все в нашому житті можна придбати. Тому важливо саме конкретизувати свої цілі і мати певну ціну. Ця ціна, я поясню, для чого вона тобі буде потрібна. Також хочу тобі дати одразу помічників виконанні цього завдання, тому що з мого досвіду, коли перший раз робиш це завдання, стається трошки складно, тому що ми звикли, що у нас десь там в голові вітає 10-20 цілей, які пишуться легко, так? А от тут задача прописати саме 100. Цифра 100 тут є сакральна. Знаєш, як немає досягнутої цілі на 99%, на 90%. Ти ставиш перед собою ціль пробігти марафон, і ти, якщо не добіг 2 кілометри, то ти не пробіг марафон, ціль твоя не закрита. Немає такого, що дуже це класний приклад там з вагітністю. Не можна завагітніти на 50%. Або є вагітність, або її немає. З машиною так само. Ти її або купив, або не купив. Тобто є чіткий результат 100%. Одиниця 0 або 1, так або ні. І тут важливо саме 100 прописати своїх бажань та цілей. Одразу скажу, я це вже проговорив, буде трошки складно, але не здавайся і зроби саме 100. Чому саме так? Тому що на поверхні ти, коли будеш писати цей список, ти згадаєш там свої простіші бажання, якісь там телефони, машини, ще якісь штуки, які можна просто придбати. Далі, після другого або четвертого десятку, тобі доведеться згадати свої справжні бажання там з дитинства, можливо, з юності, які ти собі відмовляв, чомусь забороняв, не вірив в те, що це реально. Але я в своєму житті зрозумів, що все в житті реально. Всесвіт може дати тобі реалізацію будь-якого твого бажання. Ти можеш досягнути всього, чого ти забажаєш. Просто запам'ятай цю фразу. Ти можеш досягнути всього, чого ти забажаєш. Питання просто в тому, скільки потрібно буде витратити часу для досягнення цього бажання або цієї цілі. Запам'ятай, ти можеш досягнути всього, чого ти бажаєш. І це дуже важливо. Також важливий момент при прописуванні своїх бажань та цілей максимально конкретизувати контекст, в якому ти хочеш, щоб відбулося досягнення цієї цілі. Давай наведу декілька прикладів. У мене був період, коли я перший раз потрапив у Варшаву з товаришем, і ми їхали на задньому сидінні в авто і такі думаємо, блін, круто було би приїхати в Варшаву і їхати тут по цьому ж автобану, на машині, за кермом, слухати музику, класний вайб отримати, там вечір, всякі такі штуки. І сталося так, що через рік ми приїжджаємо в Варшаву, їдемо в машині, але машину ми брали з другом у його батьків. І їздили ми на роботу, на склад. Як ти розумієш, це трошки не той контекст, чого нам хотілося. <laughs> Хотілося ж свого авто, яке ти сам придбав, на яке ти заробив грошей, а сталося трошки по-інакшому. Тому важливо конкретизувати контекст. Якщо ти хочеш авто, то важливо конкретизувати. Я хочу придбати авто такої-то марки, такого-то кольору і максимально детально прописати, щоб Всесвіт це все почув, і щоб тут не тільки питання до Всесвіту, а щоб твій мозок чітко розумів, куди йому треба рухатися. Давай ще один приклад приведу з контексту. Ми не будемо про це, трошки з іншої сторони підемо. Я думаю, ти погодишся зі мною, що багато людей раніше мріяли подорожувати, жити в інших країнах, побачити нові там міста, нові країни, так? І через війну зараз у нас багато людей поїхали в інші країни. Вони живуть в Європі, в різних містах, але контекст не той. <laughs> Вони чомусь нещасливі від того, що вони поїхали в інші міста. Тому дуже важливо конкретизувати контекст. Як саме ти хочеш, щоб була досягнута твоя ціль і в якій формі вона мусить бути виконана. Я сподіваюся, зрозуміло пояснив і далі на прикладах також покажу, про що йде мова. Тепер давай детальніше поговоримо про питання-помічники, які тобі будуть допомагати прописати цей список. У тебе є декілька категорій бажань та цілей, які ти будеш для себе виписувати. Перше питання-помічник – це що я хочу зробити. Наприклад, хочу стрибнути з парашутом, хочу поїхати в Європу, хочу пожити в якійсь країні, але конкретно. Наступний момент. Що я хочу спробувати? Наприклад, я хочу спробувати приготувати вдома том-ям по якомусь там суперексклюзивному рецепту. Або я хочу спробувати якусь азіатську кухню десь в ресторані. Або ж ти, можливо, хочеш поїхати десь в сафарі і погладити тигрів або левів якихось. Або що ще?
Що ще можна спробувати? Можна багато чого насправді спробувати. Да, важливо, щоб ти задавав чи задавала для себе ці питання і фіксувала їх. Наступний момент. Чому хочу навчитися? Це про софт-скіли. Для тебе, скоріш за все, буде актуальним навик пошуку товарів, налаштування реклами, ведення перемов з постачальником, вміння аналізувати товари, вміння ввести системну аналітику. Далі твоя задача буде навчитися делегувати, і це все ти також можеш прописувати в цей перелік, тому що це твоє бажання, це твоя ціль, і вона мусить бути досягнута. Це про скіли. Також, наступний момент. Які матеріальні бажання я хочу втілити, придбати? Ну, я думаю, тут всі одразу будуть писати «хочу машину», «хочу дом», «хочу телефон» і все інше. Тут це круто і важливо тут знову ж таки конкретизувати, які моделі, скільки це коштує, які кольори, для того, щоб в тебе мозок вже одразу налаштовувався на то, чого саме ти хочеш і куди ти будеш спрямовувати свій фокус уваги і до чого ти будеш йти. Наступний момент. Що я хочу змінити? Наприклад, ти хочеш змінити щось в своєму тілі. Там, я займаюся спортом для того, щоб змінити своє тіло, мати струнку талію. <laughs> Струнка талія – це для дівчат, там, біцепс хочу мати, хочу мати кубики на животі, я хочу це змінити в собі. Це також певний пункт. Можна змінити там посмішку в собі, да, там, сходити на відбілювання зубів чи ще якісь процедури. І це все також ми фіксуємо, всі твої бажання. І які прикольні побажання я втілю. Можливо, в тебе є якесь, знаєш, там, здається, це якесь навіжене бажання, там, типу, ти хочеш назвати зірку своїм іменем, або ти хочеш назвати зірку ім'ям близької тобі людини і подарувати їй. Ну, погодишся? Це крутий подарунок. Приходиш до когось, до близької людини, яка тобі важлива, кажеш, там, кохана, я для тебе подарував зірку, дивись, ось вона названа твоїм ім'ям. Або ж ти хочеш там свій приватний острів, щоб можна було ходити без одягу і загорати, і щоб тобі ніхто не заважав. Якщо в тебе є такі бажання, виписуй їх сміливо. Також зроблю важливу ремарку. Тобі потрібно прописувати цей список в позиції максимального мрійника. Дитини 5, 7, там, 10 років без обмежень. Тому що з віком ми дуже звужуємо свої рамки. Ми продумуємо самі собі якісь обмеження, що щось це мені не можна, цього мені не треба, це зараз не на часі і тому інше.
Позбудься цих рамок, забудь про них. Кордонів немає. Як я вже казав, ти можеш досягнути всього, чого захочеш. Важливо просто помріяти в цьому списку і згадати всі свої бажання, в яких ти собі відмовляв, відмовляла і чомусь не дозволяла навіть подумати, що ти можеш це отримати. Важливо писати саме в такій позиції цей список. Ніби ти вже мільйонер, в тебе є багато грошей, в тебе вже є фінансова свобода, все в тебе в житті круто, і от з такої позиції потрібно прописати цей перелік. Що робити далі? Після того, я думаю, ми повернемося далі. Не підглядай, будь ласка, не читай це. Давай поїхали до прикладів. Зараз трошки нижче опущу. Це приклади моїх цілей, які я прописував 31.08.23 року. Я пам'ятаю, як зараз я тоді їхав у потягу у Карпати на декілька днів по справах, і мені вже залишалося буквально 2-3 години до місця прибуття. Я їхав сам в купе і такий сиджу, думаю, блін, а можливо, це саме зараз час, коли можна написати на самоті, коли ніхто не відволікає, коли немає зв'язку, ніхто не пише свої бажання та цілі. Я сів, взяв блокнот, точніше не блокнот, а нотатки у айфоні, і почав писати. За 2 години я написав 134 чи 124 бажання. Я був дуже сильно здивований, коли я подивився на кількість того, скільки я написав. І зараз я з тобою поділюся деякими з цих бажань. І вже, до речі, деякі бажання з цього переліку є виконаними. Дивись, у мене минулого року у вересні було весілля, і якраз таки перед весіллям я писав це бажання. Наше весілля з Олесею пройшло ідеально, всі були усміхнені, щасливі та радісні. Тобто я тут конкретизував контекст, що мені було важливо, щоб все було ідеально, усміхнені та щасливі. І так воно відбулося. Ми святкували весілля в колі найближчих людей. Наступна ціль та бажання. Я на початку вересня зміг виїхати за кордон, та ми провели весільну церемонію в Італії на озері «Церемонія мрії». Тут не конкретизовано місце де, але місце вже було закладено в голові. Це було в горах, в Доломітах італійських, озеро Браєс. Можеш загуглити, це дуже красиве місце. І коли з'явилася думка відсвяткувати церемонію весільну саме там, я подумав, що це щось нереальне. Це просто якась картинка з Пінтереста, як я, хлопець з маленького села в Харківській області, отам в Італії буду святкувати свою церемонію весільну. Але ні, те, що написано, те реалізовано. Наступний пункт.
Поїхати у подорож по Європі з друзями, відвідати 3 країни. По факту ми закрили цю ціль у подорожі з дружиною. Ми відвідали тоді 4 країни за місяць. Стрибнути у Турції зі скелі висотою 220 метрів. Я трошки екстремал, полюбляю екстрім. У мене є досвід стрибків з роуп-джампінгом, з мотузкою, і я хочу підкорити те, що мені відомо, це одна з найвищих висот, з яких стрибають, 220 метрів. І хочу поїхати в Турцію і стрибнути з цієї скелі. Наступний момент про подорож, знову ж таки. Відвідав з коханою острів Закінтос і побував у бухті Навая. Дуже красиве місце, також рекомендую загуглити і подивитися, що це просто якийсь рай на землі. І бачиш, тут вже є ціна досягнення цієї цілі. Я закладаю для себе, це важливо для чого? Для того, щоб розуміти, скільки буде коштувати досягнення цього бажання, щоб чітко розуміти наперед, скільки грошей тобі треба заробляти. Наступний пункт. До речі, я сподіваюся, саме з тобою ми зможемо його реалізувати. Він звучить таким чином. Провів бустер-кемп у Карпатах на 20 людей. Вартість $1000. Що таке бустер-кемп? Я хочу зібрати ребят, кому я допомагаю досягати результатів в інтернет-магазинах у товарному бізнесі, і всією такою дружньою тусовкою поїхати і разом відпочити десь у горах, круто провести час, поспілкуватися, десь там під зірками посидіти, попалити вогні, таку класну компанію зібрати і поїхати туди усім разом. Тому я вірю, що ми зможемо зробити це з тобою разом. Наступний пункт – це покатався на Маверіку під час кемпу $500. Maverick – це багі. Я в 22-му році, коли ми жили в Карпатах, катався вже на цій штуці, мені дуже сподобалося, ми тоді на ньому перевернулися, це були якісь, незабутні емоції. Пам'ятаю, як ми були просто зліплені з грязюки, але ми такі шалені емоції отримали. І бачиш, мені це запам'яталося, тому що тобі розповідаю це саме зараз. І от мій майндсет, моє бачення, що ми живемо саме заради таких моментів, заради емоцій. І важливо прописувати цей список для того, щоб бачити свої бажання і для того, щоб мати можливість реалізовувати ці емоції і бажання. Також, після того, як ми покаталися, я вже хочу собі придбати цей Maverick і мінімум один раз на місяць катаюся на ньому по оффроад. Вартує така ж іграшка 20 тисяч доларів. Тут, дивись, знову ж таки, конкретики я придбав собі, тобто не взяв в оренду, не взяв у друзів, а саме придбав і мінімум один раз на місяць катаюся на ньому по оффроад. Тут також я вже уточнюю контекст. Це те, про що я говорив, тому що є люди, які придбали собі таку іграшку, але вони не мають часу Кататися на ньому, користуватися, да, тим, що вони придбали. Тому я для себе саме так конкретизував контекст по цій цілі. Далі придбав спортивний байк і навчився на ньому їздити безпечно. Тут також, бачиш, контекст уточнюється, навчився на ньому їздити безпечно. Для мене це важливо. Пройшов навчання у школі екстремального водіння, відкрив категорію А у правах, придбав два комплекти екіпи. Тут така понтова ціль, придбав собі годинник Rolex за 20 тисяч доларів. Треба ще буде, до речі, обрати модель. Я ще не обирав. Що тут ще цікавого? От те, що я казав про змінити в собі, так? Про звички. Займаюся рік спортом кожного тижня по три рази на тиждень, 1800 доларів. Знову ж таки, з чого формується ця ціна? Робота з тренером у мене коштує 1000 гривень на тиждень. Це 52 тисячі гривень на рік виходить. Плюс 9 місяців спортзалу. І таким чином ми чітко бачимо, що займатися спортом, для того, щоб займатися спортом, вартість цієї цілі 1800 доларів на рік. Сподіваюся, зрозуміло стало краще після цих прикладів, як потрібно прописувати свої бажання та цілі. І тут я зразу зроблю важливу ремарку. Важливо прописувати бажання у виконаному форматі. Придбав, навчився, відвідав, подарував. Дивись. Займаюся. Тут процесне. Одна погрешність є. Далі. Придбав, придбав, пробіг, пройшов, придбав, придбав, відкрив, пройшов, придбав. Чому саме так? Чому я вважаю, що потрібно писати саме у виконаному часі? Таким чином, ти свій мозок програмуєш на результат, а не на процес. Це дуже важливо. Мислити категоріями результату. Давай ще декілька прикладів розберемо. Тут також. Я хочу спортивне накачане тіло $500. Конкретно накачане тіло, все окей. Хочу пожити в різних містах та країнах по 3 або більше місяців. Тут я вже, знову ж таки, конкретизував контекст, в якому я хочу пожити. Там, самостійно прийнявши рішення пожити там-то, де я сам обираю, а не там, де мені доведеться, де <laughs> грошей вистачить. Тому дуже важливо конкретизувати контекст. Можна от емоційні такі цілі прописувати. Я хотів би навчитися грати на барабанах. Квартири, все, що завгодно. Все те, що тобі приходить в голову, фіксуй тут. Тому що те, що написано, має можливість втілитися. Те, що не написано і не зафіксовано, навряд чи колись виповниться.
Я думаю, по цим моментам стало все зрозуміло, що потрібно буде робити далі після того, як цей список 100 бажань та цілей в тебе буде прописаний. Тобі потрібно буде після того, як ти напишеш цей список, обрати 2-3 бажання, які ти можеш реалізувати в розрізі наступного тижня. І я буду чекати від тебе зворотній зв'язок по тому, які ти отримав від цього емоції. І давай трошки поясню, чому важливо зробити саме так. Так, трошки заплутався. Дивись. Важливо, ці бажання та цілі, вони виконують роль певного палива. Знаєш, я впевнений, що в тебе є певний досвід їзди на авто, і ти розумієш, що для того, щоб машина їхала, потрібно заливати паливо, так? Ми така сама в певній мірі машина, і нам потрібне паливо. І наше паливо, на мій погляд, це якраз таки оці от емоції і досягнення. Я питаюся, я наповнююся енергією з того, що я досягаю своїх певних бажань та цілей. І тому саме зараз, на початку твого шляху, важливо, щоб ти знайшов та знайшла декілька своїх бажань та цілей, виконала їх та отримала певний такий заряд ендорфіну, емоцій, і в тобі мусить розгорітися азарт. Азарт та бажання рухатися ще і закривати ще і ще цілі. Тому дуже важливо виписати цей список, обрати 2-3 бажання, яких ти зможеш реалізувати наступного тижня. Це дуже важливо саме для тебе. І в цілому я скажу так, що цей інструмент більше важливий для тебе. Я вже його виконав, і я ним вже користуюся. А те, візьмеш ти його для себе чи ні, це вже на твоїй відповідальності. Моя задача з тобою ним поділитися. А те, як ти його будеш використовувати, чи знехтуєш ти цим інструментом, я за тебе його, на жаль, вже не зроблю. Але я вірю, що ти не заб'єш на цей інструмент і виконаєш його якісно та сумлінно. Здається, проговорив всі моменти, які хотів для тебе. Ні, згадав ще один момент. Дивись. Після того, як у тебе буде прописаний цей весь список, ти обереш для себе 2-3 бажання, і далі я рекомендую тобі пріоритизувати цілі також в такому форматі від легко реалізованих до якихось віддалених. Тобто я рекомендую не фокусуватися на якихось одразу там дорогих покупках, там, умовно кажучи, на покупці машини чи ще щось. Поясню чому. По-перше, в моїй філософії Навик винагороджувати себе та купувати різної вартості речі – це такий самий навик, як треба заробляти, вчитися. У мене є приклад, давай конкретно наведу. Один з учнів заробив грошей на покупку машини, але до цього він мало що для себе купував. Так? Йому вдалося заробити там порядка 20 тисяч доларів. Ми з ним навіть їздили, вже обирали машини, дивилися Audi, дивилися Volkswagen, дивилися BMW. І якби все, якби далі мусило бути таке рішення придбати авто. Але він сказав, я не хочу купувати дешеве авто, я хочу дороге. Я кажу, окей, купуй дороге. Він каже, ну ні, сумніваюся. Я кажу, а сумніваєшся ти тому, що в тебе немає цього, знаєш, нейронного такого зв'язку, що от є гроші, потрібно себе винагородити. Не потрібно там, типу, на всю котлету, да? Тому я йому кажу, дивись, Саш, візьми простішу машину, ти також отримаєш від цього емоцію, це буде для тебе крута винагорода, це перше авто. Але він сказав ні. І, на жаль, він витратив ті гроші там на оренду машини, ще на якісь там розваги, ще на якісь штуки, і зараз у нього відбувся відкат. І це також дуже важливий і болючий момент, я тобі рекомендую на нього не натрапляти, не відкатуватися. Тому фіксуй свої результати покроково. Досягнув невеликої цілі, зробив перші 5 відправок на день, зроби для себе винагороду, зірви якесь там яблучко, твоє бажання, яке найнижче висить до нього, і насолодись ним. Знайди під кожну дію свою певну винагороду. І це також має певна філософія. Вона заключається в тому, що важливо рухатися від нагороди до винагороди і постійно себе винагороджувати за дії і за результати. Але дуже важливо не замахуватися одразу. Там, я знаю, що багато хто з вас написав для себе вже цілі 1000, 2, 3 тисячі доларів на місяць. Це круто, але важливо розбити велику ціль на маленькі підцілі. І ваша перша ціль, ті, хто тільки починає свій шлях, я рекомендую, і я буду вам це детально проговорювати, фокусуватися на перших 5 відправках, максимально швидко зробити цей результат і потім рухатися далі. Ми рухаємося крок за кроком, від результату до результату, від цілі до цілі. Кожна велика ціль, кожен великий шлях має певні проміжні результати. Давай такий приклад наведу. Ти коли виїжджаєш з Одеси до Києва, наприклад, да, у тебе є маршрут, у тебе є ціль потрапити у Київ. І проміжні чекпоінти тобі навігатор ставить там перше місто якесь там Миколаїв, не знаю, він там по путі йде чи не по путі. Далі в тебе є також вказівні знаки Київ туди, залишилося стільки-то, залишилося стільки-то. І так само з цілями в тебе в житті відбувається. Ти ставиш для себе якусь ціль там $1000. Проміжна ціль у тебе буде там заробити $250 за тиждень. Сфокусуйся на ній. Для того, щоб заробити $1000 за місяць, сфокусуйся на цілі вийти на прибуток $50 на день.
І коли досягнеш перший раз цієї планки, обов'язково винагороди себе, щоб у тебе в голові відклався цей нейронний зв'язок. Я пам'ятаю, у мене була така, не знаю, гонка, не гонка, і, коротше, собі таку гру придумав, от коли заберу перший раз з пошти за один раз 40 тисяч гривень, і ми підемо з дружиною в ресторан, в якому раніше не були. Я пам'ятаю, це було минулого чи поза, вже не пам'ятаю, я пам'ятаю, що я забрав цю пачку грошей, я кажу, все, ми йдемо в ресторан. І для мене ця подія запам'яталася. І тут також я трошки відступаю. Це важливо робити, знаєш для чого? Щоб це все запам'ятовувалося, щоб в тебе не превращалося, не перетворювалося це все в рутину. Тому що коли ти не робиш якихось емоційних штук, винагород для себе, в тебе все превращається в рутину. Одне й те саме. Ти ходиш на пошту, забираєш гроші, забираєш гроші, відправляєш постачальнику, оплачуєш рекламу, і так все по колу. І ти не відчуваєш цього. А якщо ти для себе ставиш певні такі проміжні точки, за які ти ставиш собі винагороду, у тебе це все краще запам'ятовується. Тому і вибудовується така гра. Давай ще раз проговорю алгоритм. Перша задача – виписати свої 100 бажань та цілей, саме 100. Не лінуйся, зроби саме 100 і, важливо, одним заходом. Наступний момент, коли в тебе будуть виписані ці всі 100 бажань та цілей, обери для себе 2-3 бажання, які ти можеш виконати найближчим часом в розрізі тижня, і по виконанню своїх бажань, будь ласка, напиши мені, я буду очікувати від тебе зворотній зв'язок. Після того, як в тебе виконані ці бажання, в тебе з'являється більше азарту, більше запалу і енергії, і на цьому драйві я рекомендую тобі пріоритизувати, які бажання та цілі ти будеш закривати наступними і по якому порядку. На цьому будемо прощатися. Бажаю якнайскорішого виконання хоча б 30% твого списку 100 бажань та цілей. Пока.